Так, всім привіт. вісімнадцяте жовтня. Приїхали молотити кукурудзу Д К С-ку. Після доща. <laughs> Був у нас дощ дві години назад. Але що робити? Вирішили молотити, так як нема що чекати. Це Д К С ФАО триста шістдесят. Такі качанчики з білих мішків, до речі. Всім привіт! Сьогодні у нас вже двадцять перше жовтня. Запишу вам уже ж закінчення відео, так як <clears throat> я вам і жнива не зняв, хоч і казав, що зніму. Чому не зняв? Просто елементарно, банально. Я там кусочки поназнімав, не вистачає рук, не вистачає, молотили вночі. Ми молотили вночі, приїхав комбайн на ніч. І перший е, гібрид, який ми молотили Т К С-ку, там я ще трошки зняв край відео, і буквально через десять хвилин стемніло і все. Змолотили ми Д К С-ку і е, пішов дощ. Молотили вже далі по дощу остачу гібридів. А оцей, ну це вже крайній кусок, так сказати. То ми вже домолочували, то взагалі, блін, жатку забивало, коротше, і що тут тільки не було, і волога. Блін, це тільки почнеш записувати відос якийсь, все, сразу всім щось надо. Всі дзвонять, всі перебивають по десять разів, блядь, задовбали. Коротше, про що я розказував, що ми цей кусок уже молотили, це вже самий-самий-самий крайній кусок. То ми вже його як молотили, то тільки-тільки заїхали сюди, порвались ремні на привод цього жатки.
Поки ті ремні привезли, коротше, дощ ішов, ішов, ішов. Привезли ті ремні, поставили, почали ж жнивувати. Воно ж налигло, звісно, дебело. Ну, добили ми вже цей кусок. Убрали. Ну, правда, волога двадцять п'ять. Тут вийшло у нас. Тут у нас ще болото рядом. Воно тут далеченько, але ж болото є болото, хто знає. То цей. То волога двадцять п'ять. Але при такій, при тому, що яке в мене тут ФАО, то ФАО тут триста п'ятдесят, хто не знає, тут у мене кукурудза була від вніс, Тесла, ФАО триста п'ятдесят. Ось така маса качанів. Висів тут був вісімдесят тисяч штук на гектар. Тут неправильно була налаштована сівалка. І висіяли ми вісімдесят тисяч штук. І що ви думаєте? Вистачило тут вологи, вона витягла. І тут получився в нас, так сказати, рекорд. Таких врожаїв ми ще не отримували. Ну і такого ФАО високого я ще ніколи не сіяв. Це перший рік, що було, що таке я посіяв. Та тут качани були, ну, я ж кажу, я вам хотів показати, але вже була ніч. Ми молотили до дванадцяти годин ночі. Тоже ж дощ ішов, на дворі не будеш бігати, знімати, там й темно, нічого не видно. Дякую, звісно, тим, хто участвував в цьому, помогли зібрати. Слава Богу. Маса кукурудзи величезна, тут слой просто. Просто капець. Оце ці дощі два дні чи три. Ми в суботу збирали, сьогодні вівторок, це три дні виходить. Получається, ці всі три дні такий дощ ішов, такий дощ, що це просто капець. Я ж кажу, це, це просто жах. Які в нас тут дощі йдуть. Заливають, а холодно на вулиці. Так що таке. Ділянка після соняха. Е, попередник соняшник. Був тут соняшник по соняшнику два роки. Але ця ділянка, ну, класна. Це, це моя ділянка. І саме тут, тут, тут і соняшник класний, і все тут, коротше, росте, так як є волога. Є волога, буде все. Бачите, такий вимолот, комбайн суперово вимолочує, жатка подрібнює, ну, взагалі питань ні до кого абсолютно ніяких немає, я ж кажу. Все суперово, от прям чітко зробили. Тут питань взагалі ніяких немає.
Так що, не знаю, не дискували, нічого не орали поки що. Так воно і лежить, така маса. Я не знаю реально, що з нею робити. Ну, подивіться. Це капець, ну. Хто що робить оце? Зазвичай ми дискуємо, це кукурудзиння дискуємо, і потім воно там полежить під такими дощами. І тоді вже можна орати. А так я не знаю <laughs> реально, що з такою масою кукурудзи робити. Тут кукурудза була по три метри, там відео є. Хто хоче, може зайти подивитися. Я там показував цю кукурудзу. І тут, звісно, і насипала вона. І волога, правда, двадцять п'ять. Але що ти зробиш, фао триста п'ятдесят? Це ж не фао двісті п'ятдесят. І плюс, іще як було, що був, е, ми домовились з комбайном, що він приїде в обід приблизно. І що ви думаєте, ми домовились на три години, у дві години такий дощ просто, як з відра пролив. Попробували, все нормально, тільки воно вітер просушило трохи. Е, листя оце все, коротше. Воно, звісно, сирувате було, але сам качан всередині сухий, не промочило. Він собі висів, воно стікало. І все одно ж воно ж оце жатка його протягує, подрібнює, а качан тільки забирає комбайн. Тому все молодилось суперово. Я ж кажу, один раз тільки жатку загатили, щоб попосмикали. Отак все нормально. По цьому, що по Д К С-ки з білого мішка, чи можна сіяти? Можна. Фау було в неї триста шістдесят, я показував. Можна сіяти ту Д К С-ку. Врожай також суперовий. Там ділянка слабенька, щоб там ділянка була, ну, допустим, він тут був висіяний на оцій ділянці. Я думаю, що він би не менше показав результат. Там трошки менше він показав, але там слабенька ділянка і тому він і на тій ділянці, де було. Е... Ну, там теж відоси можете мені погортати. Середини, звісно, особо не було, бо там середина слабенька, а де краї, де цей трошки жирніша земля, так сказати, то там качани були, дай Боже. І волога, до речі, така сама була. Що там двадцять п'ять волога була, ми з тієї ділянки саме першої почали, е, теж двадцять п'ять волога була. Ну там е, після дощу воно ж теж не, не просохло. То також двадцять п'ять волога була. Та й тут було і менша волога, і двадцять три в нас волога була, і двадцять п'ять була волога, і, ну, коротше, і середня була. Менше двадцяти трьох вологи не було, скажу так. Перед цим ми міряли, то було і дев'ятнадцять, і, і навіть було і п'ятнадцять. Ну, тієї вологи вже ви не дочекаєтесь. Уже просто я ось вам знімаю і просто руки міняю місцями, так як просто настільки холодно, настільки сиро, я ж кажу. Ну, дивіться, що у нас тут під низом робиться.
Як його орати? Оце, диви. Просто коники можна ліпити. Ну, я ж кажу, нас тут просто так заливає, що це просто капець. А так, чи можна сіяти вніс? Звичайно, не можна, а нужно. Навіть у нас там є ділянки інші, слабші. Вніс показав себе іменно цей Тесло, я вам скажу. Я його, ти що, рекомендую. У нас таких врожаїв по кукурудзі ніколи не було. Це перший раз такі врожаї. Ми перед цим сіяли там теж другі гібриди, но вніс є вніс. Хай він там і стоїть три чи три сімсот, чи три вісімсот, одна посівна одиниця. Ну це, звісно, ти що? Ну, дивись. Ну це просто капець. Ти що? Що у нас тут робиться? Як його це? Що з ним робити? Я не знаю, <laughs> що з ним робити. Тому за вніс однозначно лайк, я вам кажу. Ви теж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, що зробити з цією кукурудзою, як її переорати. Так як оранку ми будемо проводити точно. У нас не той регіон, щоб не орати, я так скажу. Ну як ти будеш сіяти в оцей ґрунт? Ви представте, як він уплотнився, допустим, як він був такий сирий, це комбайн, ось десь слід комбайна, це якраз. Видно, комбайн тут пройшов. Ви представте, як отут проперло, допустим, двадцять тонн, чи даже скільки там, ну хай даже двадцять тонн проїхало. Ви представте, наскільки він тут ущільнився. Ну, звісно, його треба орати, як ти його, ну? Якщо ти навіть отак задіскуєш там десять сантиметрів, там же знизу він буде втоптаний настільки, що. Ну, це, я ж кажу, це різне бачення в кожного. Я після кукурудзи тільки оранка, все. Тут е, хто як хоче, так і все, і робить, як кажу. Я ж кажу, за десять хвилин вже третій раз набрали, ну це просто капець. Що хотів сказати, що дискова борона така в нас є. Це в нас, звичайно, Дан два один від завода Промінь І С М. двадцять першого року вона в нас, номер тисяча сорок вісім. По бороні все супер, ніяких проблем взагалі нема. Чи рекомендую купляти? Рекомендую, бо багато в мене також із села питало, як борона. Ісключительна борона, чесно скажу. Я оце мажу десь раз у двадцять гектарів. Тут воно все мажеться, тавотниці на кожній стойці. Раз у двадцять гектарів перемазав і погнав далі робити. По цьому тут каток підшипників, тут вони на всіх оцих боронах говняні. Тут вони не мажуться. І я чую, що таке вже, типу, як починається якісь, ну, наче на суху роблять. То що я думаю? Я думаю, открутить, е, <clears throat> каток скинуть і знять обойму цю. Ну, не обойму, а пильник, як воно, коротше, називається, ви мене поняли. І відкрити і подивитися, що там, бо це вже скільки гектарів вона отробила, я взагалі нічого не заглядав, ніде нічого. То думаю, може Тут же ж має, має бути чи тавотниця, чи що. А знайомим говорив, то він казав, що взагалі тут воно вкручується, а далі там каналу нема ніякого. Воно просто для віду просвердлено там. Ну, коротше, треба зняти. Тут вісім цих болтів открутить, коротше, і помазати всередині підшипник, і хай далі працює. А так воно ще й досі працює, то є питань нема ніяких. По уголку, по сирому уголок забиває, як у всіх. Це, це база, це всі знають. Ось, де бачите, я обчистив уголок. Забиває. Е, надо було з трубкою брати. Коли я вже брав, то треба було з трубкою брати. Я тоді ще не знав про ці уголки. Метал тут, звісно, ну тут метал дебелячий. Тут, ну реально, ну класна борона. Що, що, вона зараз вроді сто двадцять п'ять тисяч чи що стоїть. Ну, ну а що зараз не стоїть? Ну от взяти, що зараз не стоїть? Все зараз стоїть. Ніде нічого не стоїть. Наше нічого не. Свою ціну не поставиш, а вони ставлять без проблем. Тобто нею будемо кукурудзу, мабуть, дискувати, але не зараз. Зараз що я робив? Прицепив плуга, хотів вже їхати сою орати. Але кинувся туди, поки понастраював його, коротше. Вже шукаю нового плуга, мабуть, рік. Не можу ніде знайти його. Є за три дев'ять земель, туди я їхати, звісно ж, ви знаєте, не буду. Хочу по місту десь знайти. Ну, в районі там ста кілометрів в будь-яку сторону, щоб поїхати забрати. Так як доставка буде поїхати з тих, коротше, ви поняли. Що я зробив? Поки що. На сою він іде, все чітко, без проблем. Він оре класно. Але він не оре кукурудзу. Він погано оре кукурудзу, треба чекати, щоб вона влежалась, бо тут стойка низькувата. Бачите? І забиває попід рамою, це просто капець. Тут ще рама рагульна, не така, от, знаєте, як обично, у ПЛНах чи що, що раз просунула і погнала. А тут одна, дві, три оцих, потім ще оця фігня, воно тут забиває під ним, придавлює і все, і суне. Так, на оцій штуці я подвинув. Я оце і, і грів, і крутив, коротше. Воно трималося на цій дірочці. Посунути було сюди. Я його посунув туди, плуга, посунув і ось тут в угол, угол атаки його трохи дав е, менший угол атаки. Так як він отут ось був, я оце ось порозкручував. Воно, мабуть, сто год не крутилося. Я його єлі-єлі двома ключами, сюди ключ брав і сюди ключ брав, підтягував сюди. Коротше, двома ключами, двома монтіровками, вже ну ми так єлі-єлі його по цей подвинули. Ось наскільки збавив угол. Бо ви ж отако трошки задок отуди заніс. А воно було трошки отако і дуже великий захват, прямо у нього, що не робиш. Коротше, дуже великий захват був. Я не знаю, який його молдаван крутив. Ну, це... Я ще не пробував брати, але я думаю, що так буде набагато краще. Я його вже виставив, він іде чітко за трактором. Ну, рівно, ідеально. Все, оце тут колесо класне, до речі. Воно тут доварена така полосочка. Все супер, воно працює офігенно.
Тут нові болти поставив і треба туди ще нові болти. Тут на задній корпус нові болти. І я, блін, вчора був у місті, і, ну, приїхав вчора з міста, і забувся вообще за ці болти, що їх треба поміняти, бо тут болти нема куди, коротше, підтягнути і відкрутити їх не можна. Вон, де бачите, одійшло, я навесні орав. Воно тут е, ну, підложено, коротше, такі гроверки були. І вони лоп полопали, і він одійшов. Ну і тепер і грає корпус, не можна виставити. То, коротше, я думав болгаркою його зрізати і поміняти болти, але нема болтів, йо-моє. Бачите, отут так з голови все повилітало, а так шукаю новий плуг. Може хто, Чернігівська, Київська область, хоче мені запропонувати свого плуга, напишіть, куплю. Подивимося, що у вас там за плуг. Шукаю на високій стойці, щоб <clears throat> на кукурудзу було. А з його, а це остається у нас на ен зе, так сказати. А так, плуг нормальний. Скільки він уже <coughs> на пеньках переорав. Тут цю треба міняти поли... не полицю, чи як воно називається, вон де, бачите, одламав. Також об пеньок. Е, носок, треба його зараз підняти. Леміш зігнутий носок. Буду, не знаю, чи грід зараз вигинати, чи так зніму да вигну. Я якийсь вже один з них вигинав. Оцей, мабуть. Да, оцей. Ось він, бачите, тут вигинав. Я його знімав, також вигинав, бо зігнув на пеньку на одному також. Тепер і той треба знімати, вигинати. Думаю, сюди купити ці е, докидачі, чи як вони там називаються. Ну, бачите, тут полиця велика і вона дуже класно закриває, перекидає. Купити наверху ці чи докидачі, чи як вони там називаються, <clears throat> що зрізає. І, і цей. І буде, кажуть, краще орати, це мені вже порекомендували. Ну, ну я все в надії, якщо куплю кращого плуга, а цей останеться на пеньки, на такій ділянці, де є. Що це є? Ну, коротше, теж треба плуга, але там жалко мене новим, допустимо, орати. Так що такий у нас плуг є, рагульний. Що ще вам розказати? По гарбузах. Гарбузи все. На посівмат собі одібрали. Ось у нас тут обмова. Ці осталось, вже згнили навіть. Убрали. Сушка стоїть. Сушку будемо переробляти трошки. Так як гарбуза будемо садити, мабуть, трошки менше. Так як багато з ним геморою, а толку ніякого. Тому з гарбузом, мабуть, би будемо трошки зменшувати площі. Треба трошки берегти своє здоров'я.
А так, все нормально, живі, здорові. Бо багато питають. Та й зустрічають знайомих вживу і питають, що там, як там, чого нічого не викладаєш, одно моніторимо, нема нічого. Ну, нема нічого знімати, нема, чесно кажучи, нема мотивації щось знімати. Абсолютно. Роботи робиться багато, а пока, ну, нічого не показується. Ну, багато чого й не треба, звісно, людям знати, тому ми нічого не показуємо. А так, <clears throat> по техніці обновлень взагалі ніяких немає і не планується. Нічого робити, міняти не будемо. Оце б тільки що я плуга купив. Так як оце почну зараз цю кукурудзу орати, це я буду просто проклинати і матюхати все на світі. Як воно почне забиватися кожних пару кругів. Або навесні орати. Ще таки я практикував, у мене була там одна ділянка. І до неї далеко, коротше, їхати. І мені було просто лінь. Потім було вирішено сіяти навесні соняшник, і під соняшник також треба орати. Ну і був, був час, я поїхав, виорав кукурудзу. Там була також кукурудза, вона зиму пролежала, вона настільки сильно оце, ну, влежалася, що я оцим ось плугом орав, я ні разу його не забив. Скільки орав, прям, ну, по рядках орав і оцим ось плугом орав. І ні разу він не забився, я ж кажу. Ні разу не то, що. І та ділянка дала потім тридцять, тридцять один чи тридцять два центнера. Це була весняна оранка в квітні місяці, десятого травня був посів, і вона дала, по-моєму, тридцять два центнера. Ну, що розказують, що весною ніхто не оре. Якщо у вас є опади, взагалі без різниці, ви хоч весною орете, хоч осінню. Ну, це ж я кажу, ми вже скільки раз провіряли, що весною я орав і ну, воно однаково було, що весною орав, що осінню, чи такий рік був, чи не знаю. Провірено, що по врожайності воно особо у нас, наш регіон, я не кажу за ваш, понятно, якщо ви там із Миколаївської області чи з Херсонської, то, <clears throat> то якщо у вас засуха, то для чого взагалі там орати? Це я і так прекрасно розумію. А, а у нас саме таке. А так що по, по роботі. Хотілося б поміняти нашого Чарліка. Він уже так і хочеться, проситься помінятися, але роботу робить, чесно скажу. Якщо у вас також питають, до скількох гектарів його вистачить. Не знаю, якщо у вас, допустим, двадцять-тридцять гектар, вистачить його і на п'ятдесят даже, я з певністю можу сказати, що його на п'ятдесят гектарів вистачить, якщо у вас, як сказати, різні культури. І осінню, допустим, пшеницю сієте, і весною. Не так, що ви п'ятдесят гектарів <clears throat> сієте пшениці. Ну, важкувато би на нього. На один трактор взагалі важко. Чесно скажу, що хоч у вас і двадцять гектарів, краще два трактора. Допустим, цей на дисковці, ось ви прицепили диски, один дискує, Підготавлює площу, другий ним сіє, чи другим трактором. Якщо ви будете кожен день оце на нього цеплять, настраювати плуг, потім через два дні вам треба їхати дискувати кукурудзиння, блін, ви назад отцеплять цей плуг і прицеплять диски, ну чесно, це дуже геморойно просто. Його нормально плуг виставити також нелегко. Оце туди-сюди переставляти, це, ну, геморойно настільки, що це просто вбиває. А так, на двадцять-тридцять гектар його вистачить з головою, я скажу, що. Не, не така вже і велика ця площа. Якщо у вас ще паї, то ну, не, не по гектару. Не, не все кусками, як у нас, гектар два, три, п'ять. А якщо у вас нормальні площі, то пф, можна орати, робити і я ж кажу, нічого йому не буде. Це нормально він пре. По цьому, до речі. Він слабенько в нас тягнув. Не вистачало мощності в нього. Тягнуть глибоко. І три корпуса слабенько. То що я зробив? Ось болтик, оцей нижній. Закрутив, додав йому топливо. Закрутив на два рази. На два обороти. Це зовсім інший трактор. Дискова борона оця дан. Хоч другий дискуй, хоч третій дискуй. Він її просто ну, не відчуває. Він пре просто як танк. Якщо от я дискував сирувато, він оце їде, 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 їде. Потім раз набило в диски. Він не мотором затухає, а він просто починає закопуватися по саму раму. Ти йому блокіровку вкидаєш, він взагалі не тухне. Він просто двома колесами закопується по самий мост. Тобто це я провіряв і це, ну, це, звісно, да. Вистачає його, що розказують, що не вистачає там мотора, чи що, все там вистачає, ну. Ну, ось, допустимо, у вас там плуг трьохкорпусний, ну, за день чотири гектара ви не виорете <coughs> юмзом. За десять днів сорок гектарів, ну що, вам мало чи що, ну. Та я ж кажу, що питають, скільки він гектарів потягне. Потягне він скільки хоче гектарів. Хоч тридцять, хоч, хоч і сорок, я ж кажу, по чотири гектара в день орать, десять днів це сорок гектарів. Ну. Вистачить його з головою. Можете сміло брати. Тільки одразу ставте на трактор дозатор, це саме <laughs> першим ділом, тому що ой, без дозатора дуже тяжко. А так все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання, критикуйте, можете критикувати, я до цього нормально відношусь. Все, всім дякую за перегляд, до наступних відео. До речі, ще така проблема, потік у нас радіатор на ньому.
Е, Можливо, в когось є там е, с- ну, запчастини до нього, є радіатор чи серцевина нормальна. Напишіть мені, будь ласка, я куплю у вас, е, так як е, по розборкам щось е, ганяю, особо нормальних не попадається. А такі хіровенькі є і в мене, цей можна підпаяти і їздити далі. Просто хотілося б поміняти, перекинути. Чи цей підпаять, чи щось, коротше, треба робити з цим радіатором, так як він потік. Ну. Оце дискую, там два гектара задисковую, десять літрів доливаю води. То це не діло, коротше, треба надо радіатор міняти. Надо знімати, розбирати, так як уже поки в нас час з'явився, поки ця погода, то будемо ставати зараз робити цей ще радіатор.